Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Всім настав час нашого з вами відео. Сьогодні, як я вам анонсував пару відео тому, чи там чи не пару, чи через одне відео, вже не питаю точно, що буде огляд отакого смартфона. Це і смартфон, і не смартфон. Це називається Omni Pod5. Скажете, ну, як його, ну, це ж смартфон, камера, от, все. Де тут динаміка, бачите? От я за це. Це, перше, давайте про форм-фактор його. От так він включається. Форм-фактор, значить, з правої сторони розташована кнопка звуку, і включення кнопка звуку вверх-вниз. Наверху у нас нічого, знизу у нас Type-C зарядка. Батарейка з'ємна. А можна сказати, не оказується, як би правильніше би сказати, а це і телефон, смартфон, і не смартфон. Це ж такий пристрій, смартфон, призначений для діабетиків. Я суті такої сильно аж не можу сказати, що це, як це пояснити. Це Omni Pod 5. Це от коли я так коли дивився пару відео, переглянув, бо щоб трошки, можна сказати, в курсі теми бути. Які, наприклад, діабетиків, як там писалося в інтернеті, зараз я подивлюся, підгляну. Для діабетиків, брум, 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 брум. Зараз, зараз, хвилинку, першого типу. Так написано було. Тобто, це там ішов інсулін, я так поняв, зрозумів. Потім ішов якийсь датчик на руку, і з цим зразу воно, коли там датчик синхронізувався з цим смартфоном, і потім, якщо, наприклад, там той датчик показував, що на тілу ну, людини хворого мало, не знаю, чи цукор там підвищується, чи щось, то він зразу сигналізував на смартфон, і він якось зв'язувався, не знаю, чи з виробником якось, ну, не виробником, а з аптекою, чи з лікарем, я так не зрозумів, бо я вставляв сюди сім-карту, сім-карту він бачить, але ні подзвонити на нього, ні з нього не може, бо там написано, ну, немає доступу від адміністратора. Ось така штука. Але подивимося хоча б по цьому псевдосмартфонові. Ну, тут меню абсолютно все просте. Ну, тут от написано, як воно називається, Omni Pod 5, а моделька N5004L. 10 Android. Тобто воно на Android працює. Українську мову я знайшов. Камера. Камера як камера зараз. О, ось прошу. Ну, так от, таке собі, можна сказати, таке собі задоволення. Ну, але це тут немає потреби ніякої камери, бо це, ну, Це для хворої людини, це для, ну, використовується це таке, можна сказати, пристрій, з'єднання, можна сказати, повідомлення, так правильно, повідомлення людини про те, що з її організму щось не те робиться, чи ще щось. Ну, вибачте, пробачте, я не сильний в тій термінології. Ну, от таке мені попався. Я, чесно кажучи, можна сказати, побавився ним трохи. Покористувався, можна сказати, вивчив ту тему і трошки, можна сказати, розширив свій кругозір, що є така штука. Я про цю неї навіть ніколи не думав, що таке існує. Ось таке у нас вийшло сьогодні відео. Цікаве, не цікаве вам судити. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте, бо коментів щось немає, малувато трошечки. Звичайно, підписуйтесь на мій канал, бо переглядів трошечки є, але підписників, ну, взагалі не рухаються абсолютно. Ну, там один-два, може, якось там вискочить. Хай вам щастить, будьте здорові, всім здоров'я, удачі, щастя, благополуччя, миру в серцях. Па-па-па-па.